Поки люди звинувачують багатьох поліцейських у некомпетентності, ті в суді пояснюють, їх так навчили в академії.
Схема була складена так, як нас було навчено в академії.
Що ж відбулося і за що судять пана Василя, спочатку пояснює він сам. Каже, у нього зламалась і заглохла автівка на кільці вулиці Винниченка та проспекту Мойсея в Луцьку. Як на те, їхав ще й в лівій смузі. Аби нікому не заважати, пригадує чоловік, відразу почав забирати машину з дороги.
Відкрив двері і почав толкати автомобіль. Вже майже дотовхав його до правої смуги. Ззаді мене стояв тролейбус. І він чекав, поки я дотовхаю автомобіль. Ну, мабуть, не дочекавшись, що я його припаркую біля самої бровки дороги, тролейбус почав робити маневр, обходити мене з лівої сторони. Значить, перед тролейбуса проїхав, однак десь біля колеса він мене чіпляє своїм задом за двері.
Але статтю 124 порушення ПДР та спричинення пошкоджень приписали саме йому. З протоколом патрульного чоловік не згідний, винним себе не вважає.
Тому що я діяв відповідно до правил, які зобов'язують мене забрати автомобіль, який раптово вийшов з ладу.
А от у патрульного своя версія, мовляв, ДТП спричинив саме водій легковика ВАЗ.
Відкрив двері, не переконався в безпеці руху, відкрив двері і скоїв зіткнення з тролейбусом. У зв'язку з тим, що він їх відкрив, сталося ДТП.
Тобто відкриває двері і ДТП здійснює.
Ні, він спочатку відкрив, вийшов, почав штовхати транспортний засіб, так як я зрозумів.
От тільки пояснення поліцейського викликають куди більше запитань, бо ж каже, що моменту зіткнення не бачив, матеріали складав з пояснень іншого водія тролейбуса. Але в письмових поясненнях водійки Рогатого такі факти відсутні.
Так от тут взагалі не відображено. То як же ви склали протокол, що ж ви з'ясували? На підставі трьох пояснень схеми ДТП.
Та й сама схема ДТП, котру склали патрульні, схоже, не витримує жодної критики. Поліцейські не вказали навіть напрямок руху автомобілів. Патрульний каже, що так складати схему ДТП його навчили в академії. Зрештою, суддя закриває провадження і вкотре закликає поліцейських спочатку уважно вивчати матеріали і лише потім складати протокол. Особливо уважно схему. Як усе має бути, пояснює.
Потрібно робити так звану, як нас вчили, це прив'язка. Перше – це місце зіткнення. Прив'язка робиться, потім прив'язка робиться одного транспортного засобу до місця зіткнення, другого транспортного засобу до місця зіткнення, а також транспортні засоби між собою. Є чітко визначена процедура і як воно повинно це все робитися. В даному випадку поліцейські цього не дотримуються. Обов'язково напрямок руху, Де, тобто в якому напрямку рухався кожен транспортний засіб. Цього воно взагалі відсутнє, всі ці прив'язки відсутні. Ну і, звичайно, які безпосередньо дорожні знаки або розмітки знаходяться на перехресті, дорожні знаки, світлофор. Це все потрібно зазначати.
Як підсумовує суддя, побачивши схему ДТП у сьогоднішній справі, зробити будь-які висновки просто неможливо.
Чи правильно я розумію, от конкретно в нашому випадку, якщо не вказана навіть ширина проїжджої частини, не вказана ширина смуги руху лівої, так, то суду важко зрозуміти і важко визначити, чи було в тролейбуса достатньо місця для того, аби виконати маневр і об'їхати даний автомобіль.
Ви самі відповіли на своє запитання. Ви самі відповіли.